Доброго дня! Я пан Степан, увага на екран. Ми знаходимося в Богуславському гуманітарному коледжі, і тут незвичайна подія, вона кожен рік повторюється, звичайно, але сьогодні ми побачимо чудові роботи наших і випускників, і третьокурсників. Це виставка образотворчого мистецтва.
А особливістю цьогорічної виставки є дружні шаржі на викладачів. Я думаю, ви впізнали пана Степана і впізнаєте ще деяких викладачів.
Починаємо оглядати виставку. Що тут знаходиться у нас?
Це виставка третього курсу, і тут зображені роботи з рисунку, живопису та скульптури.
І отут подивимося скульптура. І це ваші роботи, так?
Це робота третього курсу.
Третього курсу. Класно. Так. Так, оглядаємо їх. Нам трошечки про них розкажете? Що це за стилі такі малюнку, бо ми ж не розуміємо.
Тут на третьому курсі вивчають анатомію людини, зображення, особливо портрет і руки, ноги, також тіло.
Оце у нас. Ага. Так, і зображають тут, так?
Зображають, так.
А це портрет.
Портрети також роблять. Туди автопортрет роблять, я так зрозуміла.
Автопортрет. Так. Так. Ну, зверху то не автопортрет.
Ну ні, це не автопортрет. Автопортрет робить з рисунку, я зрозуміла.
А, з рисунку.
Так.
То копії, так?
А із живопису то в нас копії.
Да? Ага. Так. Чудово. А тут у нас що у нас є?
А це дипломні вже йдуть четвертого курсу.
Це дипломні четвертого курсу?
Ні, ось дипломні.
А, оце.
Так, оце дипломні роботи.
Так. Це така дипломна робота четвертого курсу, так? І все вона, так?
А це просто додаток, це йде такий начерк.
Да? Ага. Так.
Ці роботи, що менше, то йшли за дистанційне навчання.
Ага, зрозуміло.
А що на стільчиках забрали, це сконструювання, форматування роботи та художня прикладна графіка.
Угу. Так.
А це курсові роботи третього курсу з декоративно-ужиткового мистецтва.
Угу. Так.
Ну, на цьому можна сказати, що ми завершили третій курс.
Так, це третій курс завершили. Дякую. Так.
Це також роботи з дизайном,
Це з дизайну роботи четвертого курсу, так?
ну, з художньо-прикладної графіки та форматування і конструювання. І щодо зображення великі роботи, це художні дипломні роботи.
Це за дистанційне внизу, так?
Так, це дистанційні, коли було. Були різні тематики,
Да? Угу.
художній натюрморт, копії робот. Загалом зображували копії вже готових робіт.
Угу.
Це пейзажна робота.
Так, чудово, так. А це дизайн, ви казали, так?
Так, це все повторюється.
Це повторюється все по дизайну.
Так, у кожного свої роботи.
У кожного своє, так.
Так.
Да. Угу.
Це також пейзаж. Ось де автор стоїть.
Ну так. Дякуємо. Гарно, молодці.
Ну, з художньої прикладної графіки ми робили книжку, то вона йде ось тут відоме.
Угу.
Цю картину називають «Мученицею», тому що в кожної картини є своя назва.
Угу.
То я ті, які я знаю назви, то можу назвати.
Називаємо, так. Да.
Так.
Так, обережно. О.
Ця картина називається «Мрія».
Угу. Класно.
Це копія роботи.
Угу.
А це робота «Помста княгині Ольги». Зображено історичну подію.
Угу. Горять половці. Так.
Так, це вже робота четвертого курсу з рисунку. Тут були зображені начерки. Перші, далі ми робили натюрморти, а це, що ви зображуєте, це шаржі на викладачів і так.
Угу. Шаржа на викладачів, так? О. Це цікаво. Так. Так,
На викладачів і відомих людей, і автопортрет теж шаржем.
так. І тут є пан Степан, так?
По ідеї, должен бути далі.
Так. Опа. Ух ти.
Тут також є роботи з прикладної графіки.
Ага. Так, ну викладачів впізнаю, але не буду <laughs> називати, хто це.
Так, хай це буде інтригою.
Так, да. Ну, всіх можна впізнати, всіх. Так. <laughs> Да, класно.
Ну, така була задача, щоб можна було впізнати.
Ага. Щоб можна було впізнати, так.
Так.
Да. Так. Дійсно, можна було впізнати. І зараз себе впізнаю.
Ну, можна.
Оце, да, пан Степан. З грибом. Так, бо я грибник, так. Люблю гриби.
Дивимося ваші відео в YouTube.
Класно.
Нам це подобається, так.
Так, добре, дякую. Дякую. Надихалися?
Так.
Добре. Оскар у пана Степана.
Оскар.
Да.
Такий свій своєобразний.
Педагогічний. Так. А це у нас? Це теж, да?
Також це всі роботи студентів. На викладачів також ми розробляли свій календар по своїй фірмі.
Угу. Ага.
І також розробляли тематичні атрибути по фірмі.
Угу. Класно. Так. А це? Це теж, да?
Також, да, шаржа.
Шаржі. Ага, бачу. Впізнаю. Так.
Пізнаєте, так.
Да, впізнається, впізнається. Добре. Добре. Так, і тут. Це теж шаржі бачу, да.
Також у нас робота була остання натюрморт, то кожен вибирав свою техніку, яку він буде виготовлювати.
Угу. Так, і це яка техніка?
Це углем зроблено.
Вуглем. А ще які техніки назви у нас?
Ручкою.
Ручкою де?
Ось ручкою.
Оце ручкою?
Так.
Ага. Подібно ручкою. Ще які? Ще чим?
Ну, лише углем робили і ручкою, тому такі дві.
Ага. Вуглем і ручкою ви робите, да. А це?
Олівець. Олівець.
Це олівець простий, я ж бачу, значить, так? Так, бачу простий олівець. Добре. Так, дуже дякую, цікаво. Календар подій. Так. І зараз мене зніми біля пана Степана. Так, отак я тут. Видно?
Так.
І так, ми з вами були на виставці, щорічній виставки наших студентів. Це цікаво, пізнавальне, а в цьому році взагалі оригінально.